Доброго ранку, мої малята! Зараз у нас з вами урок розвитку зв'язного мовлення. А на урок до нас завітало маленьке, пухнасте, жовтеньке курчатко. Є така віршована казочка, яку написала Тамара Коломієць, про малесеньке курчатко. У нього була біла хатка, а йому, мабуть, хотілося дуже зробити її кольоровою. І маленьке курчатко мандрувало і збирало кольори для своєї хатки, а ми йому в цьому допоможемо. У маленького курчатка коло кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги, із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. Який же ж колір подарували квіти, а саме кульбабка маленькому курчаткові? Ну, звичайно, жовтий. Зверніть увагу, у вас є надпис «Зразок». І там написано речення: кульбабка подарувала курчаткові жовтий колір. Мандруємо далі. А стежиночка в'юнка далі, далі утіка між травицею травою. А тепер зверніть увагу, у вас знову речення, із якого загубилося одне слово. Трава подарувала курчаткові який? Правильно, зелений колір. Впишіть, будь ласка, слово «зелений» і прочитайте, яке речення у вас получилось. Тут стежиночка мала до струмочка довела. Читаємо і доповнюємо речення. Струмок подарував курчаткові який? Ну, звичайно ж, блакитний колір. Вписуйте на рядочки слово «блакитний».
А маленьке курчатко мандрує далі. Далі пагорбок, пеньок, під пеньком товстун грибок. Грибок подарував курчаткові який? Так, можна сказати, коричневий, але є дуже гарне українське слово, назва коричневого кольору, саме українське, брунатний. Давайте запишемо це красиве слово. Грибок подарував курчаткові брунатний колір. На галявці, на осонні спілі ягоди червоні. Зверніть увагу на малюнок, які це ягодки? Сунички. А які суниці подарували курчаткові колір? Ну, звичайно ж, червоний. Вписуйте, будь ласка, червоний колір. А поки курчатко мандрувало, і ніч настала. Люлі, люлі, спить курчатко, сонце встало, йде на кладку, ближче, ближче підійшло, чудо пензлика взяло, в чисті фарби умочало, хатку всю розмалювало. Будь ласка, зверни увагу, на сторінці шість у завданні два є два рядочки. Прочитай завдання. Запиши, у які кольори сонечко розмалювало хату. І ще раз передивися свої записи, який колір подарувала кульбабка, який колір подарувала травичка, струмочок, грибочок, сунички, і запиши їх всі на рядочки. Зверни увагу, перше слово записуй з великої букви, далі через кому з маленької букви записуй всі інші слова. А зараз уважно перевірте написане, чи всі кольори ви правильно записали. Жовтий, зелений, брунатний, блакитний, червоний. Ось в такі гарні кольори розмалювало сонечко хатиночку маленького курчатка.
А домашнім завданням для вас буде розфарбувати малюночки, які містяться на сторіночці п'ять, шість. Ну і, звичайно ж, оцініть свою роботу на уроці. Чи все у вас добре виходило, чи, можливо, було важкувато, або взагалі нічого не получалося. А я вам дуже дякую за роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.